В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Син чоловічий, владика і суботи. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос промовляє до фарисеїв, які в суботу звинувачували учнів Ісуса, чому вони йдучи ланами, беруть, зривають колоски пшениці і їдять пшеницю. І Христос каже, що хіба ви не читали в Старому Завіті, як Давид, цар, коли зголоднів був, прийшов до храму, до дому Божого і взяв хліби, які були призначені на жертву, і їв сам, і також дав тим слугам, які були з ним. І каже Христос: Син чоловічий є владикою суботи. Тим самим Ісус хотів показати фарисеям, що заспокоїти життєво важливі потреби людини в суботу, в день святий, не є гріхом. І привів приклад також царя Давида. Але Христос хотів наголосити на цьому, що Він є владикою також суботи. Він створив ту суботу. Він встановив цей день святий. І далі євангелист розповідає, як Ісус наступну неділю приходить до Єрусалимського храму, до синагоги і знову проповідує в ній. І був там чоловік з сухою рукою. Книжники і фарисеї знову надзирають над Ісусом, чи Він оздоровить його в суботу. Але Христос, каже євангелист, знав їхні думки. І вивів цього чоловіка на середину і каже, що чи не належить в суботу, що належить в суботу робити, добро чи зло, спасти життя чи погубити. Тим самим Ісус і також сказав йому: покажи цю руку. І він витягнув її, і стала вона здоровою. Зцілив його в суботу. Тим самим показуючи, що людина день святий також повинна чинити добро. Вона повинна ухилятися від зла, але повинна чинити добро. І це не порушує святий день. Ми з вами після приходу і Воскресіння Спасителя святкуємо святий день, це є неділя, день, коли Христос воскрес із мертвих. Це є святий день, який ми також святкуємо. Але це не означає, що ми тільки Остерігаємося праці, фізичної праці чи якоїсь роботи. Але ми навіть в цей святий день людина заспокоює свої потреби життєві, але і також вона повинна в особливий спосіб чинити добро. Тому Христос, Євангелист Матей, розповідаючи про цю подію, додає, що Христос каже: якби ви знали, що я милосердя прагну, а не жертву. Христос говорить про то милосердя, яке люди повинні виявляти один до одного, яке є виявом також цього милосердя Божого. І в історії, і в служінні місії церкви є також, скажімо так, є окремі посвячені особи, які займаються в особливий спосіб цим виявом милосердя. Про це розповідає нам Діяння апостольське. Коли <clears throat> еліни нарікали, що їхніх дів занедбано турботою, то тоді апостоли, Петро і всі апостоли зібрали громаду вірних в Єрусалимі і сказали: не личить нам залишити проповідування Слова Божого, а служити при столах. Давайте виберіть собі між собою мужів доброї слави, повних духа і мудрості, і ми їх поставимо для вас. І вибрали 7 дияконів, Стефана і 7 дияконів, поставили їх перед апостолами, вони помолились над ними, поклали на них руки, і від цього часу ці диякони виконували це служіння, служіння при столах, тобто служіння у всіх потребах, які були в громади. Але не тільки вони виявляли це милосердя до вдів, чи сиріт, чи до людей нужденних і потребуючих, але Діяння також нам розповідає, коли <clears throat> почалося переслідування християн, Филип, один з дияконів, пішов проповідувати в Самарію. І саме там, в Самарії, він проповідував Христа, Спасителя, але також через нього діялися великі знаки і чуда, оздоровляв недужих. Так що багато людей охрестилися в Самарії. І тоді апостоли, почувши про це, послали в Самарію Петра і Івана, щоб вони також передали благодать Святого Духа для тих, яких охрестив Филип. І апостоли прийшли, помолились над ними, поклали на них руки, і Дух Святий зійшов на них, розповідає Євангелист Лука, розповідає в діяннях апостольських. Ми бачимо, що це служіння дияконське, воно також набрало і ширшого характеру. Вони і проповідували Слово Боже, проповідували цю благовість спасіння, але й також <clears throat> навіть хрестили, навіть здійснювали на перших початках хрещення. Вони не могли передати благодаті Святого Духа, але могли охрестити перших цих людей, перших християн. Дорогі в Христі, цей рік, сьогодні, цей рік ми також відзначаємо ювілей 400 років мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, який в 1623 році віддав своє життя за єдність церкви, за єдність Христової церкви. І коли ми поглянемо на його покликання і, зокрема, на його служіння, як він виконував своє служіння як диякона, то очевидці його стверджують, зокрема отець Геннадій Хмельницький стверджує, що в 1604 році Йосафат, тодішній ще Йосип, вступив до монастиря отців Василян у Вільнюсі, Вільні, монастиря Пресвятої Тройці, і приймав його, постригав його в чернечий постриг, здійснював йому сам митрополит Київський, митрополит Іпатій Потій. І каже цей отець, стверджує далі, що незабаром, незадовго також митрополит прийняв і вічні обіти, які склав Йосафат, який прийняв ім'я монаша Йосафат, склав незадовго вічні обіти, і митрополит також рукоположив його в сан диякона, іродиякона. І від цього часу Йосафат, як чернець, василянин і як диякон, починає своє служіння у Свято-Троїцькому монастирі у Вільнюсі. І цей отець Геннадій, зокрема, свідчучи під час беатифікаційного процесу, він також розповідає трошки про розпорядок дня, як виглядав день Йосафата. І він каже, що зранку він приходив до церкви, разом молилися всі полуночницю і утренню. Після цього він ішов і <clears throat> по місті йшов і проповідував, заходив до людей, найперше готуючи їх до сповіді, і потім кликав священника з монастиря, щоб прийшов і посповідав цю людину чи іншу людину. Або також і вів дискусії з тими, які не приступили до єдності всієї католицької церкви.
Тобто він посвячував час на найперше, щоб людину привести до Бога, але або також і привести до Христової Церкви. І далі говорить, а іншу частину дня він приходив також в гостинницю, яка була біля монастиря Пресвятої Трійці, в якій були і хворі, недужі, потребуючі, нужденні, і каже їм, і служив їм, обмиваючи їхні рани чи лікуючи, допомагаючи в їхній потребі. А після цього вертався назад до своєї келії, де проводив час в особистій молитві і роздумуванні над святими текстами. І таким чином ми можемо побачити цей <clears throat> духовне служіння святого Йосафата. Найперше він дбав про молитву. Це було найперше і найголовніше для нього. Він, як розповідають також очевидці, кожного дня молився повне церковне правило. Але крім цього спільного і молитви в храмі, в церкві, він також ще приділяв час особистої молитви в келії, де роздумував над Словом Божим і над богослужбовими текстами. Це перший момент його служіння, його духовного зростання. Другий момент – це є проповідування. Вже будучи дияконом, він горів цією ревністю, щоб людей привести до Христа, щоб вони позбулися своїх гріхів, готував їх до сповіді і кликав священника, приводив, щоб він посповідав і запричащав людину. І третій момент – це є це служіння милосердя, що він, бачачи ті потреби і нужди людей, служив їм, допомагав їм, чи даючи їжу, чи також допомагаючи перенести ці страждання їхніх хворіб. І це є приклад для всіх нас. Сьогодні ми під час цієї служби Божої також поставимо двох дияконів, піддиякони, які служать на цій літургії, <clears throat> піддиякон Віталій Павлюк і Ілля Шикітка. Вони сьогодні також під час цієї літургії отримують це благословення. На них також будуть покладені руки і зійдеться благодать дияконського служіння. Нехай цей приклад святого Йосафата буде для вас в цьому дияконському служінні. Це не є тільки почесть ходити на богослужіння, але ви берете участь в богослужіннях, самі також готуєтесь до цих богослужінь і своєю особистою молитвою, роздумуванням над Словом Божим. Це допоможе вам глибше пережити і переживати богослужіння, брати участь в богослужінні і в молитві.
Але крім цього, також ви є покликані проповідувати Слово Боже, чи катехизувати, чи проповідувати Слово Боже, щоб дітей чи вірних приводити до Христа, чи готувати їх до прийняття Божественної благодаті. І третє служіння, яке також є притаманне для дияконів, можливо, воно трошки призабуте є, але також це служіння милосердя, служити милосердям, виявляти милосердя до тих, які є в потребі. А тепер, коли триває війна в Україні, цих потребуючих є дуже багато. І в самій семінарії також, здається, понад 100 людей є вимушено переміщених осіб, які також потребують і тої духовної опіки, і елементарної опіки, допомоги в звичайних речах, які потрібні людині. Але і також ця духовна підтримка і опіка, вона є дуже важливою. Цей вияв милосердя по відношенню до них, він також є дуже важливим. І скільки людей тепер потребують цієї допомоги. Наскільки важливо є, щоб ми були єдині, спільно підтримуючи людей, наших громадян, співгромадян, які приїхали зі сходу України, з півдня, де ведуться активні бойові дії, щоб не бути байдужим по відношенню до них, але допомагати їм в їхніх потребах, і матеріальних, але й особливо і в духовних, бо дуже часто вони є далекі від Бога, далекі від церкви. І ця зустріч їхня з церквою, можливо, є вперше саме тут, на Західній Україні, чи в наших монастирях, чи в наших храмах. І наскільки важливо є, щоб приділити їм цю увагу, надати їм допомогу необхідну життєву, але й також надати цю допомогу духовну. І це є місія також наших дияконів. Вони також в цьому повинні брати участь. Тому нехай приклад святого Йосафата стане для вас також тим прикладом дияконського служіння, щоб, зростаючи в ньому, зростаючи в благодаті Божій, ви також належно підготувалися до наступного ступеня, ступеня пресвітерського священства, і прийняли також цей чин. Дуже важливим є сьогодні на цій літургії присутні є батьки наших піддияконів теперішніх, рідні, близькі, які також беруть участь в цій молитві. І це також є дуже важливим, що ви підтримуєте своїх дітей чи своїх рідних, які посвятили себе на службу Богові. Це також є велике благословення для родини, найперше для батьків, для сім'ї, але й також для всієї родини. Бо дитина, яка пішла служити Христові, вона, як сам каже Христос, ті, що пішли за мною, отримують в 100 разів більше в цьому житті і життя вічне у Небесному Царстві. А в цьому житті не тільки самі вони отримують, але отримують також найперше їхні рідні, батьки і рідні, які виховали і підтримали їх в цьому бажанні піти служити Господеві. Дорогі в Христі, нехай сьогоднішнє це Слово Боже стане для нас також заохотою, щоб ми не охочувалися чинити добро, чинити милосердя, про яке говорить Христос. Нехай не зупиняють нас ніякі перешкоди, але завжди людина чи внутрішньо, чи духовно, чи душевно, чи матеріально може допомогти іншій людині. Тільки головне, щоб вона бажала це зробити. А Господь своєю благодаттю буде благословити нас в цьому житті, особливо в теперішній нелегкий час війни, щоб Господь поблагословив наш народ, допоміг йому вистояти в цій нелегкій боротьбі і благословив також звільнити нашу землю від загарбників, і щоб знову мир і спокій, і любов запанували в нашому народі і в нашій батьківщині Україні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!